Всім привіт! Радий вітати вас на своєму маленькому каналі. Ну що, хлопці, сьогодні зранку пройшов турнір U F C Fight Night. В ко-мейн-івенті зустрілися Арман Царукян та Хоакін Сільва. Царукян не хотів мати довгий простій і прийняв цей бій. Давайте дивитися, хто вийшов тут переможцем. Починають бій бійці дуже акуратно, проходить легка розвідка з обох боків, Царукян викидує пару кіків, перевіряє дистанцію. І вже з третьої спроби кік залітає прямо в корпус Сільві, після чого Царукян переводить його в партер і починає методично обробляти його корпус. Бразилець періодично відповідає знизу подачами в голову, але вони не акцентовані. Царукян намагається вийти на удушку ззаду, ця картина продовжується до кінця раунду.
Mission
Під кінець Царукяну вдалося додати ще лікоть прямо в голову Сільві, але він піднявся. Тут сто відсотків раунд іде в копілку Царукяну, дуже переконлива перемога в цьому раунді. Ну і другий раунд Царукян починає вже активніше, відразу прописує кік в корпус, Сільва відповідає на руках. Але удар досить розмашистий і пролітає далеко від цілі. Арман уже відчув перевагу у швидкості і точно реєструє правий прямий в голову, плюс додає ногою в корпус. Сільва огризається і навіть просовує лікоть в голову Царукяну. У нього починають залітати прямі в голову, але відчутно, що Арман в розмінах краще реагує і відповідає теж точніше. Ну і це все він закріплює ударом по корпусу. І здається, Сільва відчув цей удар і навіть на секунду зморщився, але тут починається щось цікаве. Сільва починає фіксувати позицію голови Царукяна, і він точно прописує правий боковий. Царукян не залишається без відповіді і відразу відповідає екскіком і прижимає бразильця до сітки. І тут починається щось неймовірне. В одному із розмінів Сільва акцентовано попадає лівим боковим, і Царукян просто починає виконувати танцювальну симфонію. Сільва кидається добивати, але таке відчуття, що сил в нього недостатньо. Ну і він не зміг додавити цей момент. Царукян кидається в ноги і намагається виживати, і йому навіть вдається перевести бразильця.
Mission complete.
В цей момент Царукяну кричали, що залишилося п'ятдесят секунд. Але навіть попри це йому вдається рішуче забрати кінцівку, він додав ще лікоть зверху. Думаю, цей раунд теж забрав Царукян. Третій раунд починає Арман теж активно, лівий прямий залітає точно в голову, кіки теж залітають на ура. Але бразилець все ще відповідає, і Арман переводить його на землю. Він вкрай сфокусований і методичний, продовжує обробляти корпус. Намагався провести удушку, але не вдалося, і Сільва піднявся. Ну і тут, друзі, починається початок кінця. Нога Царукяна заходить точно в корпус Сільві. Арман з усього розмаху кидає його на канвас, і Сільва остаточно поплив. Тут починається просто дикий ground and pound у виконанні Армана.
Mission
Він починає відбивати голову Сільви об землю просто як футбольний м'яч, і на це вже важко дивитися. Удари прилітають з різних сторін і точно в голову, але бразилець все ще намагається вижити. І таке відчуття, що Арман просто включає наступну передачу і починає ще активніше обробляти Сільву. Просто подивіться на те, з якою силою він наносив удари.
Ну і рефері все ж таки вмішується і припиняє бій. Дуже красива і переконлива перемога Армана, але є моменти, які викликають питання. В другому раунді могло все перевернутися, але він показав дуже гарний бій. Ну а ми переходимо до мейн-івенту. Там зустрілися Марвін Вітторі та Джаред Каноньєр, третє та четверте місця в рейтингу. Я навіть не знаю, як це описати, це просто була дика заруба. Давайте дивитися, що там сталося. Ну і починають вони досить активно, відразу йде розмін лоу-кіками. Вітторі перевіряє дистанцію легкими джебами. І тут при зближенні Марвін просто вставляє правий зверху прямо в щелепу Джареду, і той починає пливти. Вітторі одразу кидається добивати, але Джаред дуже швидко відновлюється. Він навіть показує Вітторі: давай, іди сюди, я тут. Але Вітторі вирішив відійти. Вони починають все спочатку, і Вітторі знову фіксує щелепу Джареда лівим прямим. Джаред поки добре тримається і відповідає легкими подачами. Викидує джеби і деякі доходять до цілі. Вітторі викидує багато кіків і дуже швидко рухається. Ну і в одному із розмінів уже Каноньєр знайшов голову Вітторі і сочно намалював правий оверхенд. Але Вітторі поки зосереджений. А Каноньєр відразу переключається на другу передачу і починає працювати активніше. Але Вітторі навіть попри це вдається вставити лівий аперкот Джареду в голову. В кінці раунду йому знову вдається потрясти Джареда, але додавити йому не вдається. Ну і раунд пройшов плюс-мінус рівно, з перемінним успіхом. Думаю, судді могли віддати і одному, і другому. Починається другий раунд, і Джаред починає його активніше, але Вітторі вдається знову зафіксувати голову каноньєра джебом. Ну і тут починається щось дивне. Вітторі починає дуже важко дихати, але все ще ухиляється від атак каноньєра. Але каноньєр бачить, що Вітторі уповільнився, і починає методично накидувати, і доносить правий оверхенд прямо в щелепу Вітторі. І тут я не розумів, що відбувається. Таке відчуття, що у Вітторі просто заглох двигун, і він їв всі удари, які наносив каноньєр. Там залітали і удари в корпус, і в голову, двойки-тройки залітали на ура. Вітторі дуже низько держав руки, а каноньєр якраз навпаки, практично завжди біля щелепи. Ну і я подумав, що це все, зараз буде закінчення, але що відбулося далі, це просто якась жесть. Вітторі ходив по октагону, і таке відчуття, що просто з тягача намагався запустити свій двигун. Ну а каноньєр не чекав, просто дикий тонаж ударів залітав у Вітторі, підсічка, граунд-н-паунд, все залітало на ура. І на той момент залишалося ще дві минути до закінчення раунду, і я думав, він не дожиє, навіть проскакувала думка, що він просто хоче вийти з цього поєдинку. Після цього жесту я подумав, чому рефері не зупиняє бій, але він піднявся, а от Джаред продовжив, він фіксував і корпус, і голову. Просто подивіться на Вітторі, і тут він просто вже на морально-вольових починає відповідати. Джаред уповільнився після такого довгого добивання, але все рівно всі гармати залітали точно в ціль. Це було практично тіло без душі. В той момент я думав, навіщо рефері дає наносити стільки акцентованих ударів по голові, але Вітторі ще подавав признаки життя і навіть інколи відповідав. Я бачив, як він зжав капу в зубах і просто намагався щось зробити. Другий раунд закінчився, і тут однозначно каноньєр забирає просто в одну калітку. І я не знаю, що там робили з Вітторі в куті, але походу їм вдалося завести той двигун. І Вітторі виглядає навіть бодріше, ніж в першому, активно рухається, навіть доносить пару ударів. За перші дві хвилини він практично не пропустив жодного удару. Ну і на секунду мені здалося, що можливо навіть не все втрачено. Він реально дуже чітко ловив каноньєра на контратаках і гарно ухилявся.
І тут просто після легкого джебу прилітає жахливий правий прямий від канонєра, і він знову включається, прижимає до сітки і починає розвантажувати ці вибухівки. І Ветторі знову переходить в режим виживання. Джаред переводить його вниз, але Ветторі встає і відразу з'їдає правий збоку, і на це вже знову важко дивитися. Навіть попри це він ще намагається відповідати. Наскільки ж морально Ветторі не готовий здатися, він навіть на пару секунд перевів канонєра на землю, але той відразу піднявся. Раунд знову у копілці в канонєра. І знову двигун Ветторі завели, і він починає четвертий раунд дуже активно. Раунд пройшов більш-менш рівно, і один і інший попадали з перемінним успіхом. Не знаю, кому віддадуть судді. Просто подивіться, з яким лицем Ветторі виходив на п'ятий раунд. Вже на початку раунду Джаред добре фіксує голову Ветторі правим прямим. Ветторі намагається відповідати. І знову прямий прямо в голову від канонєра. Ветторі просто тримається на морально-вольових. На протязі всього раунду канонєр розстрілював його по голові, і Марвін протримався до кінця. Він реально настоящий воїн. Звичайно, це був бій вечора, і обидва отримують бонусом по п'ятдесят тисяч. Так вимкнутися в другому раунді і так включитися в третьому – це щось. Це був надзвичайно жорсткий і напружений поєдинок. Ветторі хоча й отримав численні сильні удари від канонєра, продемонстрував неймовірну витривалість та моральну силу, не здавшись і намагаючись відповідати на атаки. Він не зупинявся і намагався протистояти Джареду, навіть коли знаходився у важкому стані. Просто браво. Ну і Джаред виграє цей поєдинок. Ну а я дякую всім за увагу. Побачимось.